Який купальник обрати, щоб личив і був на піку моди? Які пляжні аксесуари привернуть увагу і підкреслять індивідуальність? Привіт-привіт! Пляжний сезон вже стартував, і як ніколи хочеться відволіктися від повсякденних думок та зануритися у літо з головою. Я сьогодні у випуску підібрала для вас моделі трендових купальників на це літо, щоб усі погляди на пляжі були лише у ваш бік. Ви на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін», а у нас сьогодні пляжна тема. А ще ви сьогодні дізнаєтесь, які частини тіла краще оголити, щоб бути у тренді. Розкажу вам цей секрет в кінці цього випуску. Дочекайтесь. Сьогодні, як і в кожній програмі, у вас є можливість виграти подарунок. І цього разу це ось така стильна пляжна сумочка. Як це зробити, розповім вам трошки згодом, не перемикайтесь. А ще хочу нагадати, що в кожній програмі зашифровано промокод на знижку. Десь в куточку екрану ловіть його, та ваш шопінг буде значно приємнішим. Ну і до головної теми про купальники. До речі, чи знаєте ви, як з'явилось бікіні? Всередині минулого століття французький інженер Луї Реар помітив, що дівчата на пляжі закатують краї купальних костюмів якомога більше, щоб збільшити площу засмаги на тілі. Тоді він поміркував і вигадав 4 трикутника, які приховують інтимні місця жінок, та назвав цей костюм на ім'я архіпелагу, де випробовували ядерну бомбу. Його називали бікіні. Винахідник вважав, що його бікіні матиме ефект потужної бомби, і був правий. Тренд цього сезону – бікіні з високою талією. Він не новий, але личить багатьом і тому так полюбився дизайнерам усього світу. Такий купальник комфортно сидить на фігурі. Цю модель оцінять як ті, хто не хоче виставляти животик на показ, так і ті, які люблять пляжні активності. Бікіні з високою талією – це зручно і модно. До того ж, така модель візуально подовжує ваші ніжки. Також серед літніх трендів купальник і туніка з однаковим візерунком, але різних фактур тканини. Хто не любить підставляти животик сонцю, можна обрати закритий купальник, а для прихильниць однотонних речей – купальники з крупним декором. Однотонний чи кольоровий, що ж обрати? Це літо дозволяє погратися кольорами і яскравими принтами. А де ж бавитися фарбами і малюнками, як не на пляжі? Тож для вишуканого образу обирайте однотонні відтінки, а яскраві кольори та візерунки для епатажу. А ще у пляжній моді цього сезону глибокі вирізи.
Це актуально для цільних моделей купальників. Вирізи можуть бути як на боках, так і на спині, а найхвилюючі – глибокі декольте. Такі купальники підкреслюють жіночність. А щодо пляжних аксесуарів, найуніверсальніший з них – парео. Його можна закрутити на голову, накритися від сонячних променів як покривалом, зробити сарафан або спідницю. Від себе додам, цього сезону в моді трикотажні сітчасті парео. Зверніть увагу на них. А ще у пляжній моді практичні аксесуари. Зазвичай вони допомагають ховатися від зайвих променів сонця. У цьому сенсі раджу обрати капелюх, модну кепі або шляпку. Не забудьте про окуляри. Вибір залежить від вашого стилю та образу. І раз вже мова зайшла про переховування від сонця, раджу вам не забувати про косметичні засоби з SPF-фактором. Докладніше про це я розповідала у попередніх випусках. Посилання на нього ви знайдете під цим відео. Передивіться обов'язково. І раджу потурбуватися заздалегідь про те, в чому носити на пляж усі речі, що можуть там знадобитися. Оберіть собі зручну вмістку стильну пляжну сумку. Ну а зараз до подарунків. В цьому випуску ми розігруємо ось цю пляжну сумочку. Виграти її може будь-хто з вас. І умови розіграшу, як завжди, дуже прості. Напишіть нам у коментарях, який купальник ви обрали для себе на цей сезон – різнобарвний чи однотонний. А ми рандомно оберемо переможця і відправимо цю сумочку вам. Ну а зараз, як і обіцяла, про оголену красу. У фокусі цього літа стиль бандо. Це значить без бретелей. Все тому, що дизайнери воліють підкреслити оголені жіночі плечі та ключиці. А жінкам полюбився цей стиль, адже без бретелей засмага лягає рівномірно і на тілі не залишається зайвих смужок. Всі трендові товари і навіть більше ви можете знайти в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ловіть промокод на знижку та забігайте на шопінг. Ну а на сьогодні у мене все. Якщо було цікаво, ставте нам вподобайки за нашу роботу. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні випуски. А ще дивіться попередні, там багато чого цікавого. До зустрічі вже наступного тижня і нехай ваше літо буде яскравим.